Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні покажу вам хризантему на четверте січня. Сьогодні у нас такий день. Дивіться, як вона ще виглядає. Вже перенесла її в інше місце, де тепліше, тому що тут вже обіцяють морози там до мінус дев'яти вночі, а там, де вони стояли в світлій веранді, там вона промерзає, а це таке підсобне приміщення. Тут менше світла, але тепліше. Дивіться, які ще вони хороші. Ось ця хризантема з жовтня квітує. Ну, гарна квітка. Форма дуже гарна, а ця пізніша. Вона не досить гарно встигла розквітнути, тому що ну, умови не ті, менше світла. От, але все рівно ось перенесла сюди, знову потривожила, і такий стоїть дуже гарний аромат хризантеми. Взагалі-то вже в кінці тижня буду переносити ці горщики, ось тут вони стоять всякі, в приміщення інше, де стелажі, де тепло, тому що потрібно вже, щоб вони нарощували вегетативну масу. На початку лютого буду ставити на укорінення живці. А зараз вони ось так виглядають, постікали деякі. Але щось ця жовта хризантемка, бачите, ще квіточка є в неї. В тому році отакі тонесенькі дуже були пагінці, а сам кущ наростає гарний. Ось. Вже все хоче, щоб я його зрізала. Ось де зрізані були, дивіться вже, які пагони. Ось, жовта вже випускає такі. Ой. Так, це буде букет. Ось нові пагінці. Ну, ось такі мої квіточки, такі хризантеми на сьогодні. На все добре, миру нам.